Христос посеред нас, дорогі у Христі браття і сестри! 25 травня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять svyatytelya Hermana, патріарха Константинопольського. Майбутній патріарх народився в Константинополі в VII столітті. Його батько був одним з перших сенаторів у Візантії. Він був убитий за наказом імператора Костянтина Погоната, а хлопчика Германа оскопили і віддали в церковні клірики, де він глибоко вивчив Святе Письмо. За святість життя святитель Герман був поставлений єпископом в місто Кизик. Він твердо став на захист православної віри від єретиків-іконоборців. Згодом він був поставлений патріархом Константинопольським. Святитель Герман продовжував протистояти іконоборцям, проте сили були нерівні, і він змушений був покласти свій омофор на престолі і залишити первосвятительську кафедру. Тоді розгніваний імператор, викритий напередодні патріархом в єресі, послав воїнів, які піддали святого побоям і вигнали з патріаршого будинку. Святитель Герман пішов у монастир, де провів останні дні свого життя. Помер святий патріарх Герман в 740 році у віці 95 років і похоронений в монастирі Хора в Константинополі. Згодом мощі його були перенесені до Франції. На Сьомому Вселенському соборі ім'я патріарха Германа було вписане в диптих святих. Нехай за молитвами svyatytelya Hermana Господь наш Ісус Христос просвітить наші грішні душі своїм присносущним світлом і своєю божественною благодаттю, допоможе нам грішним пройти цей земний шлях гідно нашого покликання, бути небесними громадянами Вишнього Єрусалима. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти Господи.